Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Леонід Бовтун, я лікар-стоматолог вищої категорії, хірург-імплантолог, головний лікар, керівник стоматологічного центру Professional Dental Clinic. Сьогодні ми поговоримо про імплантацію зубів. Сьогоднішня тема буде цікава тим, у кого є відсутній один або декілька зубів. Отже, що відбувається в організмі людини, коли по деяким причинам стоматолог видаляє зуба? Почну з того, що зубощелепова система – це дуже складний та збалансований механізм. І відсутність якогось одного з елементів цій системи призводить до погіршення роботи всього механізму. В організмі людини побудовано все за принципом «не працює – не їсть». Якщо якась тканина чи орган перестають виконувати свою функцію, то автоматично припиняється кровопостачання, тобто живлення цього органу. Те саме відбувається і з кісткою щелепи. Поки зберігається зуб, кістка отримує жувальне навантаження, а організм забезпечує її поживними речовинами. Після втрати зуба навантаження немає, і на цьому місці порушується кровопостачання. Тканини недоотримують поживних речовин, що згодом приводить до ослаблення розсмоктування кісткової тканини. Кістка в цьому місці поступово зменшується в розмірах, як по ширині, так і по висоті. Це все приводить до погіршення умов в подальшому для відновлення цього зуба. Зуби з боків дефекту починають нахилятися в бік порожнечі, що утворилася. Це приводить до утворення щілин між зубами, куди починає попадати їжа, і це веде до виникнення карієсу. Поступово зміщення зубів приводить до порушення прикусу. Людині стає незручно жувати стороною, де відсутній один зуб або декілька, і починає більше жувати протилежною стороною. Це призводить до перевантаження цих зубів, що проявляється або підвищенням стиранням, або навіть вихитуванням. Довготривала відсутність зубів приводить до деформації в щелепно-лицевому суглобі та до дисбалансу м'язів. Це проявляється болями в щелепно-лицевих суглобах, клацанням і навіть обмеженням у відкриванні рота. Підвищений тонус та болі в щелепно-лицевому суглобі супроводжуються мігренями та іншими головними болями. Відсутність зубів також впливає на пережовування їжі. Коли людина ковтає цілими великими шматками їжу, це ускладнює процес перетравлювання і засвоювання. А це, в свою чергу, приводить до різноманітних захворювань шлунково-кишкового тракту. Такий невтішний прогноз чекає людей, які втрачають зуби. Але цього всього може не бути, якщо вчасно звернутися до стоматолога і запланувати відновити втрачений зуб. Методів відновлення втрачених зубів є багато, але самий прогнозований, самий комфортний в подальшому для жування і самим надійним є імплантація. Сьогодні імплантація зубів є невід'ємним напрямком стоматології. Імплантант – це штучний титановий корінь, який вкручується в кістку на місце відсутнього зуба. Титан володіє феноменальним здатністю приживатися до кісткової тканини, завдяки чому він широко використовується в протезуванні. Імплантований зуб складається з трьох частин: самого імплантанту, абатмента і коронки. Абатмент – це перехідний елемент, що з'єднує імплантант і коронку. Конструкція вкрай зручна тим, що при необхідності абатмент і коронку можна змінити, в той час як імплантант імплантується раз і назавжди. Таким чином, імплантація зубів – це прекрасне рішення проблеми при відсутності зубів. Звичайно, що це більш дороге і більш тривале вирішення даної проблеми, але це сама краща інвестиція в свою зубощелепову систему. Імплантант перешкоджає атрофії кістки щелепи, рівномірно розподіляє жувальне навантаження, не вимагає обточування, видалення нервів здорових сусідніх зубів. Ще хочу перерахувати декілька переваг в сторону імплантації. Це естетичність. Якісні зуби на імплантантах практично неможливо відрізнити від натуральних. Швидке звикання. Уже через декілька днів пацієнти звикають до нових зубів, що не скажеш про мости, а ще більше про знімні протези. Довговічність. Кращі компанії-виробники гарантують довічну експлуатацію зубних імплантантів. А мостовидні протези необхідно змінювати приблизно кожні 10 років, а знімні протези потребують корекції майже щороку. Зуби на імплантантах дозволяють повноцінно харчуватися як своїми зубами. Догляд як за натуральними зубами, не потребують специфічних методів чистки. Отже, все буває в житті. Не всі зуби можна врятувати, але якщо так сталося, що необхідно видалити зуб, не зволікайте довго, а знайдіть клініку, лікаря, якому ви зможете повністю довірити свою посмішку і без зайвих вагань прийміть правильне рішення. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.